Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Дійшли нарешті руки до нашої нової модельки інкубатора Євро вісімдесят вісім Aqua. Це у нас інкубатор, який має блок керування, не тільки керуючи температурою, датою, автопереворотом, виставленням днів, але вже і має в собі таку функцію, як автоматичне керування вологою. Можливість підключення до акумулятора, має функції, які полегшують нашу роботу під час інкубації в даному інкубаторі. І сьогодні ми з вами будемо вже запускати цей інкубатор в роботу. В попередніх відеороликах є огляд на даний інкубатор, на дану модельку. Зараз ми з вами підключимо все необхідне, що нам потрібно для інкубації. Встановимо з вами лоточки, закладемо з вами інкубаційне яйце, яке у нас вже чекає того моменту, коли воно потрапить в наш інкубатор і буде інкубуватися. І будемо чекати, я надіюсь, дуже гарних результатів. Все ви зможете побачити в подальших відеороликах, як цей інкубатор працює, що і як ми з ним робимо, і як він себе взагалі зарекомендує, тому що моделька нова. Перша буде в нас закладочка даної модельки інкубатора. Як ви бачите, всередині інкубатора немає ніяких з'єднувальних елементів, які б з'єднувалися з кришкою, тому що це все у нас виходить уже назовні, і з'єднуватись кришка буде з основою інкубатора ззовні, а не зсередини, як це було раніше. Лоточки всі гарненько так встановлюємо, для того, щоб вони гарно були в нас встановлені і міг здійснюватись гарно автопереворот. Ось у нас є ємність, в яку ми будемо наливати водичку і будемо підключати, коли включимо наш інкубатор уже в розетку. Так, лоточки ми з вами поставили, установили. Маємо ось такий блок живлення.
І маємо, я вже показував, ось такі в нас є жабки. Це в нас можливість підключення до акумулятора на випадок того, якщо буде відключення електромережі. Але ще раз хочу вам нагадати про те, що інкубатор витримує відключення електромережі до шести годин. Навіть більше, ніж вказано в інструкції, де інкубатор може витримувати відключення електромережі мережі до чотирьох годин. Ось такі тут у нас яйця стоять. Чотири неповних лоточки. Тут у нас різні кури несли ці яйця, тут у нас і маран, і інші різні курочки, так що ці яєчка зараз у нас відправляться в наш інкубатор. Лоточки у нас встановлені. І ось так ми закладаємо інкубаційне яйце. Закладається воно ось так. Першу сутку або перші сутки ми не будемо включати автоматичний переворот. Ми просто яйця закладаємо, включаємо температуру тридцять вісім і два для того, щоб наші яйця в інкубаторі могли прогрітися. І вже після перших суток інкубації, після першої доби, ось так трішки краще видно, ми з вами температуру зменшуємо до тридцяти восьми градусів і включаємо автоматичний переворот яйця. Ну, я думаю, хто зі мною на каналі уже довгий період часу, є такі люди, які зі мною на протязі всіх років моєї діяльності, той прекрасно знає цю всю схему, інкубує так, як інкубую я, і має гарні результати. Хто іще не знає, хто вперше потрапив на канал, можете передивитися попередні відеоролики про інкубацію яєць в інкубаторах Теплуша. Ось такі тут у нас всякі різні яєчка, і розові, і вишневі, і коричневі, і звичайні білі. Будемо надіятися, що результат буде гарний. Більші яйця від старих курей, менші яйця від молодки. Але хочу вам сказати, що тут у нас не суміш пород, тут іще йде яйце від чистопородної птиці. Але яка ця птиця буде вилуплятися, я вам не скажу поки що, для того, щоб це був секрет, і коли вони будуть вилуплятися, тоді разом з вами ми вже подивимось. І, до речі, хочу вам сказати, що яйце не українське.
Ось так. Яйця закладаємо. На жаль, це все, що в мене є, але для першого разу, я думаю, буде достатньо. Але скоро до нас приїдуть іще яєчка. Там я вам уже розкажу, від кого, які, для чого і так далі і тому подібне. Так, інкубатор ми наш яйцями заложили, лоточки встановили і переходимо до наступного етапу. Наступний наш етап буде заключатися в тому, щоб підключити наш інкубатор. З'єднуємо ось ці чудо-проводочки. Ось так. Ми їх з'єднали, під'єднуються вони дуже, дуже гарно, так що з ними ніяких проблем немає. Тепер в ось цю бутилочку набираємо дистильовану воду. Так у нас вписано в інструкції і є наклеєно на інкубаторі, використовуйте тільки дистильовану воду. Значить, зараз ми в ось цю ємність наливаємо дистильовану водичку. Водичку ми з вами набрали в ось цю ємність, і зараз нам цю ємність потрібно закріпити. Ось тут, в цьому тримачі. І ось це опустити в нашу бутилочку, з якої буде набиратися водичка для того, щоб поступати в інкубатор. І нам треба тільки дивитися за тим, щоб цій водичці була, щоб цій баночці постійно була водичка для того, щоб підтримувався відповідний відсоток вологи, який ви задасте на панелі управління свого інкубатора. Підключаємо наш інкубатор до мережі, можна так сказати, підключаємо блок живлення і включаємо інкубатор наш в мережу. Інкубатор наш увімкнувся, на панелі управління показує нам температуру, показує нам вологу, показує нам день інкубації. День у нас нульовий. Нажимаємо ми на цю чорну кнопочку, вмикаємо, у нас тут стоїть сорок.
сорок п'ять, п'ятдесят, нам потрібно шістдесят. Встановлюємо ми шістдесят відсотків. І це в нас буде сама оптимальна. Це буде і не низька, і не висока, тому що вона в нас має варіюватися в межах п'ятдесяти-сімдесяти відсотків під час інкубації. Нам показує вологу шістдесят один відсоток. Ви собі можете зменшувати за своєю схемою або за своєю таблицею, якою ви інкубуєте. Так, тут у нас іде температура, вона виставлена у нас тридцять вісім, а нам потрібно виставити її тридцять вісім і два. І ми виставили температуру тридцять вісім і два. І тут у нас іде автоматичний переворот. Переворот ми вмикати з вами поки що не будемо, тому що першу добу у нас інкубатор працює без автоматичного перевороту. Ось і все. Наш інкубатор запущений до роботи. І можна тільки побажати собі і вам гарної інкубації. Посилання на сайт виробника буде закріплене під цим відео. А кому цікаво, можете передивитися попередні відеоролики про інкубацію в інкубаторах фірми Теплуша в різних модельках, які у нас були на огляді, в яких ми проводили інкубацію, в яких ми мали сто відсотків результати по успішному інкубуванню в даних інкубаторах. І курей, гусей, качок, індиків, а саме основне і головне — це мускусна качка. Всім дякую за перегляди, всім гарного, мирного дня, успіхів і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, робіть добро, воно обов'язково повертається. Миру, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей!